Росіяни на початку лютого завчасно прозвітували про взяття Торецька, проте цього не сталося, і тепер ворог проводить штурми, аби таки досягнути своєї мети. Про це повідомив заступник командира першого механізованого батальйону сорок другої окремої механізованої бригади Святослава Лесюка. Передає ер бе ка Україна. За його словами, інтенсивність боїв у Торецьку останнім часом зросла, адже росіяни перегрупувалися та отримали підкріплення.
Ще на початку лютого вони поспішили прозвітувати в Москву, що Торецьк узятий. Насправді нічого цього не відбулося, і тепер доводиться додаткові сили кидати, аби продовжувати штурми у міській забудові.
Лесюк додав, що російські сили намагаються обійти місто Торецьк з флангів, але там активно діють суміжні українські бригади, які не дають йому просунутися. Українські захисники знищили переправу російських військ через річку Оскіл у Харківській області. Окупанти хотіли використати її для перекидання техніки. Про це повідомляє ОСУВ Хортиця. Як зазначається, на Куп'янському напрямку сили оборони відбили піхотні атаки ворога біля Кам'янки, Піщаного, Петропавлівки та Загризового.
Російська армія не полишає намірів навести переправу в районі Дворічної для перекидання техніки на західний берег річки Оскіл. Для наведення переправи було застосовано важкий механізований міст.
Українські військові знищили ворожу інженерну техніку. В ОСУВ Хортиця додають, що російська армія продовжує використовувати застарілі зразки бронетанкового озброєння, зокрема танки Т п'ятдесят п'ять, переобладнані для переміщення особового складу на передові позиції та в районі зосередження. Російські новобранці тонуть під час навчання з форсування Дніпра. Партизани теж з-поміж військовослужбовців вісімдесятої бригади Збройних сил Росії розповів про втрати окупантів під час навчань з форсування водних перешкод у Херсонській області. Про це повідомляє Главком з посиланням на АТЕШ. Як зазначили в АТЕШ, новобранці відправляють туди із тренувального табору у Криму для підготовки до штурмів островів, штурмів островів Дніпра.
Тренування проходять у жорсткому режимі. Солдатів у повному спорядженні завантажують у човен і на повній швидкості катають по Дніпру, внаслідок чого багато хто випадає та тоне. Командири навіть не намагаються їх урятувати. Кількість загиблих російських військовослужбовців вже йде на десятки, але заняття продовжуються.
Новоприбулих малими групами відправляють на штурм островів по дві-три особи. Там їх просто викидають на берег із завданням закріпитися, звісно ж, без прикриття та нормальної евакуації, але завдання не виконується, російська армія продовжує зазнавати втрат. В АТЕШ зазначили, що у процесі відправлення таких груп один командир сказав: Ну, зараз ваша партія закінчиться і перевезуть наступну. Я ж нагадаю, що російські військові перекидають і П П О, і РЕБ з Криму в Херсонську область. Партизани також фіксують паніку серед окупантів. Агенти теж повідомляють, що після серйозних втрат у районі лінії бойового зіткнення командування вживає термінових заходів щодо посилення оборони, зокрема шляхом перекидання техніки з тимчасово окупованого півострову Крим. І на окупованій частині Херсонської області партизани спалили російський комплекс радіоелектронної боротьби. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Йдеться, що в ніч на двадцять дев'яте березня рух опору на Херсонщині знищив вантажівку російської армії з встановленим на ній комплексом РЕБ. Згідно з розвідувальними даними, знищено комплекс радіоелектронної боротьби «Лорандіт».
Окупанти використовують Лорандіт для придушення радіозв'язку та ведення радіоелектронної розвідки. Втрата такого комплексу є суттєвим послабленням спроможностей.
На відео, яке оприлюднило ГУР, можна було бачити, як невідомі пробралися до цінної установки та за допомогою якоїсь суміші та запальнички підпалили дану установку. Через значні втрати техніки росіяни почали використовувати на фронті вантажівки ГАЗ шістдесят дев'ять. Це один із перших російських позашляховиків, розроблених ще наприкінці сорокових років. Як пише оглядач Forbes Девід Акс, перший зразок вантажівки зійшов з конвеєра заводу Молотова в п'ятдесят другому році, а останній був завершений сімдесят другого. І тепер ця вісімдесятирічна конструкція стала одним з останніх типів транспортних засобів, які вступили в бій в Україні. Надходження старих позашляховиків є останнім свідченням демеханізації російської армії, пише аналітик. Так, втрати російських бронемашин та іншої важкої техніки у війні вже перевищують двадцять тисяч. Для порівняння, вся британська армія експлуатує близько вісімнадцяти тисяч транспортних засобів.
Втрачаючи набагато більше бронетехніки, ніж вони можуть замінити завдяки новому виробництву або завдяки вилученню старих машин із довгострокового зберігання, росіяни дедалі більше залежать від цивільних транспортних засобів не тільки для логістики на полі бою, а й для прямих атак на українські позиції.
Смертельна спіраль російського транспорту, про неї будемо говорити. Також цивільні транспортні засоби ще більш уразливі для мін, артилерії, безпілотників, ракет, ніж броньовані транспортні засоби. Згідно з нещодавнім дослідженням, броньовані вантажівки та цивільні транспортні засоби, такі як фургони, вантажівки, компактні автомобілі та гольфкари, тепер становлять близько сімдесят відсотків втрат Росії, зазначає Акс. Це, своєю чергою, призводить до зростання попиту на ще менш придатні види транспорту, як от електросамокати та навіть коні-віслюки. Демеханізація російської армії не означає, що Росія не може підтримувати наступ, оскільки у росіян все ще більше людей і транспортних засобів, ніж в українців, пише аналітик.
Однак втрата необхідних у військовому відношенні транспортних засобів обмежує російські сили. За певних обставин демеханізовані російські полки можуть здолати і відтіснити українські бригади. Але в реальності ці спустошені полки не зможуть використовувати проломи, що утворилися в українській обороні.